Сумна статистика. Щороку в Україні вмирають більше семисот тисяч громадян. Для порівняння, повністю зникає населення таких міст, як Львів і Луцьк, разом взятих. Серед померлих більше третини людей працездатного і репродуктивного віку. Вони могли б ще довго жити, народжувати і виховувати дітей, і багато років працювати для своєї сім'ї і для держави. В основному життя відбирають хвороби, з них шістдесят чотири відсотки серцево-судинні. Якщо їх вчасно виявити, лікувати і вести правильний спосіб життя, з ними можна прожити до глибокої старості. Тільки от біда, не йдуть люди вчасно до лікаря, а лише тоді, як уже припече, не люблять лікуватися, не відмовляються від шкідливих звичок. Тож перевернути людські критерії у ставленні до свого здоров'я, навчити дбати про профілактику і є головним завданням недавно створеного в Житомирі обласного медичного центру здоров'я і спортивної медицини.
Значить, сьогодні наша назва — обласний медичний центр здоров'я та спортивної медицини. Е, значить, основне, чого він так називається, тому що основне завдання е, трошки відрізняється від е, завдань тих е, лікувально-профілактичних закладів, які е, нам дуже знайомі. Сьогодні наше завдання – це те, що ми займаємося здоров'ям здорових. Тобто поліклініки, лікувальні заклади, лікарні займаються в першу чергу хворими, так уже склалося. А здоровими у нас в області, не тільки у нас в області, у нас в країні, ну, поки ще немає часу кому займатися. Профілактика в п'ять разів ефективніша за лікування, тобто, значить, здоровий спосіб життя в п'ять разів ефективніше за лікування вже існуючої хвороби. Значить, тому що здоров'я людини тільки на десять відсотків залежить від медицини і на п'ятдесят відсотків залежить від способу життя.
Після перепрофілювання медичного центру пацієнтів не зменшилося, а навпаки побільшало. Змінився тільки контингент. В основному це молоді здорові люди, спортсмени або персонал якоїсь фірми, що прийшов на комісію. Нині ми займаємося здоров'ям здорових, кажуть лікарі. Робоче місце заступника головного лікаря називається «Кабінет «Здорове серце». І справді приємно відчувати його силу і ритм, фіксувати нормальні удари. На жаль, буває і не так. У старшому віці кожен третій має гіпертонію, тобто підвищений ризик інсульту чи інфаркту.
Є спеціально розроблені тести, не нами придумані, вони офіційно затверджені, які, е, які забиваються антропометричні дані, які, е, значить, всі шкідливі звички, е, зріст, е, вага. Значить, е, потім проводяться тести, е, фізичні тести, степ-тести так звані. От. І определяється е, термін е, відновлення. І на підставі цього е, ми можемо е, робити висновки про функціональний стан, про рівень фізичного розвитку.
Анатолію трішечки за п'ятдесят. Не хворіє нічим. Просто сталося так, що запропонували іншу роботу, де набагато більше платять, але тяжку. Тож вирішив перевірити себе, чи витримає, чи не завдасть клопотів родині, адже паспорт здоров'я оформляють саме тут. Спочатку запитали про вік, потім виміряли тиск, вагу і зріст. Далі запропонували фізичні навантаження і відразу ж кардіограму, щоб визначити, як із цим справляється серце. Проаналізувавши ці та інші зібрані дані, лікар робить висновок, чи людина здорова, чи є в організмі якісь слабкі місця, які слід підлікувати. В даному разі все гаразд. Але серед молодих пацієнтів, котрі захотіли мати паспорт здоров'я, здоровими виявилися тільки тридцять відсотків.
Це кабінет у нас визначення рівня здоров'я. Тут ми проводимо тестування фізичного стану пацієнта і робимо паспорт здоров'я. Це для того робиться, ми определяємо адаптаційну реакцію на навантаження, фізичні можливості серцево-судинної системи і определяється рівень фізичного стану. І паспорт нам уже по результатах обстеження дає навіть біологічний вік пацієнта. Практично здоровими можна назвати десь тридцять-двадцять п'ять Ну, я хочу сказати, що е, якщо нема хвороби, то це ще не є здорова людина. Бо оці е, адаптаційні реакції на навантаження, оце вона нам показує. Здорова людина – це фактор ризику виникнення. У нас дуже багато зараз є прикладів, бо дуже багато є випадків е, раптової смерті.
Найбільшу загрозу для життя несуть серцево-судинні захворювання. Тож судини треба контролювати постійно. Вже більше п'ятнадцяти років працює тут судинним хірургом Володимир Олександрович Шпита. За рік робить у центрі амбулаторно більше ста операцій на судинах. Та головне – до операції не допустити. А ось ця жінка під час медичного огляду судинного хірурга взагалі хотіла обминути. Мовляв, у неї все гаразд. Та в неї стояча робота, і лікар знайшов порушення, поки що незначні, але якщо не лікувати, може призвести і до закупорки, і навіть до ампутації ноги.
Ще перший міністр охорони здоров'я Радянського Союзу Семашко сказав, що майбутнє належить медицині профілактичній. Наш кабінет носить, носить назву «Чисті судини». Це лікуємо, профілактуємо захворювання артерій і вен нижніх кінцівок. В першу чергу люди хворіють такими серйозними захворюваннями, як облітеруючий атеросклероз нижніх кінцівок, а також варикозне розширення вен. Ці хвороби є генетично детерміновані, тобто спадкові хвороби. І тому, як з дитинства ми навчимо людей відноситись, які мають ці вже можливі вади, як ми їх навчимо відноситися до свого здоров'я, так і зможемо це захворювання відкласти на обмежений період часу. Тобто, коли до нас звертаються такі пацієнти, ми, в нас розроблений цілий комплекс міроприємств, фізичних вправ, різних рослинних і оздоровчих препаратів, які вони приймають для цього, для того, щоб якби відкласти це захворювання.
Іллі дванадцять років. Прийшов сюди на медичний огляд із групою від секції плавання. Здавалося б, у спортсменів має бути все гаразд, але ні. Одне плече вище іншого, випирають лопатки, трішки викривлений хребет. Якщо це не лікувати, може виникнути сколіоз, що ставить під загрозу не тільки гарну поставу, а й здоров'я внутрішніх органів. На стан хребта дуже впливають довгі сидіння за партою та за комп'ютером, наша їжа, навіть важкі шкільні ранці в молодших класах. Лікарі у відчаї, тут треба щось кардинально міняти.
Наш кабинет существует для того, чтобы э, осматривать больных и выявлять э, э, ну, какие-то нарушения осанки.
Угу.
Мы смотрим, ну, конечно, прежде всего детей, которые занимаются спортом. Это малютки совсем пяти-шестилетнего возраста и до мастеров, до заслуженных и международного класса все ходят к нам. Но в основном, конечно, мы выявляем у маленьких детей и пытаемся.
І який відсоток проблем має?
Ой, очень, ну, не знаю, процентов восемьдесят. Во-первых, об этом литература пишет, и мы видим это, что действительно очень у многих, ну, детей, подростков нарушение осанки. Ну, наверное, это связано с тем, что они неправильно сидят. Наверное, связано с тем, что компьютер или еще с чем-то. Значит, мы здесь их выявляем, нарушение осанки, и у нас существует отделение реабилитации, куда мы направляем. Дети там ходят и на лечебную физкультуру, ходят на массаж, и ходят на какие-то процедуры, есть физиотерапевтическое лечение. После осмотра врача-физиотерапевта они получают это лечение. Также к нам могут обратиться и взрослые люди с нарушением осанки, если что-то им... Точно так же они у нас получат курс лечения там же.
Угу.
Начинается все с нарушения осанки, а потом может все закончиться заболеванием позвоночного столба, сколиозы, кифозы.
Угу.
Если уже в глубоких стадиях, ну, это уже горбатые люди, это такое, значит, влияет и на деятельность сердечно-сосудистой системы, на, на э, органы дыхания, потому что, ну, функция нарушается, это все находится в грудной клетке. Поэтому, конечно, мы заинтересованы в том, чтобы была хорошая осанка, чтобы э, и красиво выглядели, и для здоровья хорошо.
В обласному медичному центрі здоров'я та спортивної медицини не тільки визначають, звідки організму загрожують напади тієї чи іншої хвороби, а й допомагають здоров'я укріпити. Діма, наприклад, вже два роки займається боксом, має здорове, натреноване тіло, але й навантаження має сильні. Не розрахував один удар і травмував м'язи плеча. Тепер тут приймає масажі та інші процедури. В центрі здоров'я є широкий спектр лікувальних процедур від звичайних масажів, що їх роблять висококваліфіковані спеціалісти і що допомагають укріпити м'язи та хребет, до лікувальної фізкультури для тих, хто зазнав переломів, та широкого комплексу лікувальних вправ, що допомагають відійти від серцевих нападів і такого подібного.
На базі нашого відділення проходить поліклінічний етап реабілітації хворі, які перенесли гострий інфаркт міокарду.
Хворі, е, хворим призначається лікувальна фізкультура, велотренування в заданому режимі. Хворі відвідують сеанси психотерапії, отримують фізіотерапевтичні процедури, лазеротерапію, надвенне лазерне опромінювання крові. Хворі отримують сеанси масажу. Хворі дуже часто приходять самостійно, але частіше у супровіді рідних, близьких. Вони не впевнені в собі, вони мають певні такі остороги відносно фізичної активності, вони не впевнені в своїх можливостях. Тут вони, їм призначається фізичне навантаження, хворі відчувають після цього себе впевненіше.
Для кожного пацієнта тут розроблено індивідуальний комплекс вправ, що допомагає швидше стати здоровим. Є тут і такі, хто може порівняти, що краще – постійно підтримувати себе в формі чи лікувати хворобу. І тому цьому центру ті люди дуже вдячні.
Коли людина здорова, то насамперед це має величезний вплив на саму людину, на неї світ бачення, на сім'ю, на навколишніх всіх. Ну і в цілому, якщо людина здорова, то це і державі сьогодні вигідно. Коли людина може працювати, може ефективно працювати на різних посадах і приносити користь і сім'ї, і державі.
Угу.
І сьогодні обласний центр здоров'я робить все, все прекрасне для того, щоб люди мали здоров'я. Я, наприклад, інфарктник. двадцять третього листопада переніс інфаркт міокарду. двадцять шостого грудня я вже звернувся до лікарів обласного центру здоров'я. Прекрасно прийняли, порекомендували лікування, методику, розповіли. Індивідуально з кожною людиною займаються, показують комплекс вправ.
Якби ви не хворіли, це ж ви й зараз на лікарняному, мабуть, так?
Так.
Так, скільки ви грошей заробили за цей час? Більше, чим потратили? Чи менше?
Ну, напевно, б менше. Напевно, менше б я заробив, чим я зараз потратив. Тому що це ми сьогодні прекрасно всі знаємо, що хворіти сьогодні і в нашій державі це дуже-дуже невигідно, це дуже накладно.
Спасибі.
І тому я раджу всім, всім, і жителям Житомира, і всім звертатися в обласний центр здоров'я і підтримувати своє здоров'я.
Деякі збої в організмі можна усунути променем лазера. Тут це давно і успішно роблять. Є тут і психотерапевт, котрий працює з абсолютно психічно здоровими людьми. Адже людині іноді дуже непросто подолати свою лінь і почати працювати над собою, відмовитися від шкідливих звичок і повірити, що здоров'я прийде. На жаль, не всі шкідливі звички можна подолати за допомогою психотерапевта. Є такі, як алкоголізм, наркоманія, що розпочинаються зі склянки пива або однієї затяжки з цікавості, а далі переростають у хворобу. Щоб не допустити переростання, в центрі працює лікар-нарколог.
Мабуть, прийшов той час, коли наші знання і вміння треба націлити на інший напрямок профілактику, адже всім відомо, що п'ятдесят відсотків нашого здоров'я залежить саме від нас. І як ми їм розпорядимося, так ми будемо те й мати. І ось саме зараз і наше завдання донести до людей знання, навчити і показати, як бути здоровим. Але прокурений мозок, ви маєте правду, діти, зараз не може сприймати всю серйозність тої проблеми, яка наразі стоїть, тому що цигарки і спиртне знищують не тільки наше здоров'я, а наших нащадків. І людина з пивною пляшкою цигаркою вже стала типовою картиною. І поголовне захоплення продукцією пивоварів призвело до того, що проблеми з алкоголем у наших дітей є вже в чотирнадцять-п'ятнадцять років. І ми посідаємо перше місце у світі за дитячим алкоголізмом. То скажіть, будь ласка, ми будемо надалі е, мовчки спостерігати чи боротися за своє життя?
Багато уваги надають у медичному центрі і здоров'ю жінок. Давно і успішно працює тут школа відповідального батьківства, адже за статистикою профілактики ускладнень при пологах потребують майже сто відсотків жінок. Спеціальні вправи під красиву музику та ще й разом із майбутніми татками, психологічна підтримка роблять пологи легкими, здоров'я мами і дитини кращим.
Працюють тут із жінками старшими, котрі вже вийшли з репродуктивного віку. Для багатьох це душевна драма, не кажучи вже про збої в роботі серця, судин, інших важливих органів. Хоча це й природно, але дуже нелегко. Разом з тим, у такому стані і в такому віці кожна третя жінка України. Тож лікарі їм і допомагають почувати радість від життя.
Акушерсько-гінекологічний кабінет займається реабілітацією жінок після операційних втручань на жіночих статевих органах, під час клімаксу. Також ми займаємося підготовкою до вагітності жінок, які планують завагітніти. І ми займаємось підготов-, продовжуємо займатися підготовкою вагітних жінок до народження дітей і подружніх пар. І також ми займаємося молодими сім'ями, які тільки вступили в шлюб і планують мати дитинку в родині. На сьогодні, якщо ми будемо говорити, що наскільки потребують вагітні сім'ї до підготовки до народження дитини, то із, із кількості вагітних це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотки. Якщо ми будемо на сьогодні говорити, скільки відсотків жіночого населення потребують допомоги реабілітації в клімаксі, то ми можемо самі зробити висновок через те, що третина життя жінки проходить в цей період, тобто в клімаксі. Кожна жінка на сьогодні досягає віку клімаксу. Проводячи своє життя близько тридцяти років в цей період, вона потребує конче необхідної для себе допомоги. Це і соціальна реабілітація, це і медична реабілітація, це і побутова реабілітація. Через те, що ті зміни, які відбуваються з жінкою в клімаксі, вони змінюються в її організмі, а результати видно в сім'ї, в, в побуті, в соціумі, на робочих місцях. І ця допомога конче необхідна.
Установа називається Центр здоров'я та спортивної медицини. В жінок, які займаються спортом, теж багато своїх проблем. Їх теж можна вирішити або принаймні полегшити.
Коли приходять маленькі оці мацюпи, дійсно спортсменки до нас, ми завжди їх запитуємо, хто перша подружка ваша. І коли відповідають вони, що їхня перша подружка мама, ми говоримо, що мама, ваша мама дуже велика молодець, тому що мама повинна дівчинці все розказати, все розповісти про статеве життя, про е, в плані того, як міняється жіночка е, в розвитку своєму. І коли цієї допомоги немає, звичайно, допомагаємо в цьому ми.
Встановлено, що тільки відсотків п'ятнадцять людей мають здорову шкіру. Тому цей кабінет, де приймає лікар-дерматовенеролог, називають ще й кабінетом краси. Є тут і анонімний прийом. І не тільки тому, що молоді жінки не хочуть, щоб їхні чоловіки знали про вугрі. Є й проблеми набагато серйозніші.
Кабінет цей існує вже декілька років. Він виконує функції обстеження, консультація, консультативний прийом для того, щоб пояснити, насамперед молодь іде, і правила безпечного сексу, і як себе вести, якщо, не дай Боже, щось підчепили. Тобто для цього цей кабінет був створений. Просто хочу відзначити, що свідомість молодих людей за останній час виросла, незважаючи на те, що новини показують, що все погано в нашій країні, але вони більш свідомо відносяться зараз до, до своїх статевих партнерів, що вони турбуються за секс, навіть приходять, більшість, збільшилась відсоток відвідувань до сексу, щоб, не дай Боже, щось не передати. І перевіряються тепер вже декілька випадків, ті, що до,
До весілля, до шлюбу, да.
що не до шлюбу, ну, до шлюбу, до весілля, це так, це вища математика, але просто навіть банальний секс перевіряється до сексу, якщо вони дорожать відносинами з цією людиною.
Весь вища математика.
Збільшиться відсоток людей, які турбуються вже про майбутнє покоління.
Спеціалісти тут дуже кваліфіковані. Вони можуть не тільки вивести вугрі чи бородавки, а й самі визначити серйозну хворобу, не направляючи до діагностичного центру, і самі пролікувати.
Лікарі нашого кабінету займаються, окрім виявлення, тобто діагностики і лікування дерматологічних, власне, захворювань, от, і лікування дерматологічних захворювань, крім того, виявлення і видалення доброякісних новоутворень шкіри. Це є папіломи, кератоми, ксантелязми, гемангіоми. Тобто, ну, цілий ряд дерматологічних термінів і новоутворень. От, доброякісні невуси ми також видаляємо, але обов'язково відправляємо це на гістологічне обстеження.
Є тут і кабінет «Зайва вага», де лікар-ендокринолог без виснажливої дієти та фізичних перевантажень допоможе нормалізувати вагу. Є багато іншого, важливого і корисного. Тут охоче працюють з тими, хто хоче бути здоровим, бо зрозумів, настільки це вигідно.